Друзі, підписуйтесь на канал «Інсайдер», аби першими дізнаватись про найголовніше. Сайт Офісу президента відхилив публікацію петиції щодо сприяння розблокуванню надання західної зброї та допомоги дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов». Попри те, що «Азов» неодноразово демонстрував свій професіоналізм та ефективність, поширення російської пропаганди продовжує сприяти обмеженню доступу до сучасної західної зброї дванадцятій бригаді «Азов». Публікацію петиції, яка закликає політичне керівництво України докласти всіх зусиль, аби поправку про заборону надання «Азову» американської зброї було вилучено з законів США, про консолідовані асигнування було відхилено. Сайт офіційного інтернет-представництва президента України двічі відхилив петицію, зазначив командир Азову, Герой України Денис Прокопенко. В Азові нагадують, що їхні бійці обороняли Маріуполь у дві тисячі двадцять другому році із обмеженими ресурсами та застарілими зразками озброєння. Це стало наслідком поправок у законах США, які діють з дві тисячі сімнадцятого року та блокують надання зброї та забезпечення навчання або іншої допомоги для батальйону Азов. Люди в коментарях обурились таким ставленням до героїчного підрозділу. Хай влада дасть публічну відповідь, чому бійцям, які є гордістю українського народу, тим, хто стояв і стоїть до останнього на захисті України, чому влада відхилила петицію, пишуть користувачі у Фейсбуці.